Чоловіки з ВІЛом, туберкульозом та психорозладами тепер будуть придатними до військової служби. Міністерство оборони України розширило перелік осіб, які підлягатимуть мобілізації. Чи вважаєте це нормою?
Ой, наверное, нет.
А чому?
Ну, це хворі люди. Я не знаю, як вони там можуть допомогти на війні.
Я ще не склала свою думку з цього приводу, але, можливо, ні, особливо з психічними розладами, вважаю, не можуть йти воювати. А вилікуваний туберкульоз, напевно, можливо.
Я думаю, таких людей треба лікувати. Вот. Але там є ступень і межа, наскільки я знаю. Тобто завжди була градація в тому плані, яка людина з якими психологічними розладами чи відхиленнями підходить. Але мені здається, що це не дуже добре.
Ну, це не норма, звичайно, тому що вони будуть вже як з другими спілкуватися. А якщо це ВІЛ-інфікований, якщо це інфекційне, то, звичайно, не можна.
Таке я чула, да, але конкретно, я ж кажу, тексту ще не бачили. Що там буде реально написано, побачимо, коли вийде друком.
Люди мають бути відносно здорові, нормально здорові, служити. Ну, принаймні я так думаю.
Людина, які навіть ВІЛ-інфікована, вона взагалі, ну, якби не має, ну, да, візьмемо, якщо це буде поранення, це вже йде кров. Ну, вона буде заражати інших людей, які не хворі, ось чому. Тому я вважаю, що ні.
Це дуже складне питання, тому що такий час зараз, ну, не хочеться, щоб це розширювалося, не хочеться, щоб ця війна продовжилась настільки часу, наскільки вони ці закони приймають. Тому, ну, це дуже складно сказати, хто має, хто не має. Це моя думка.
Всі мають служити в армії. Яким би там він не був би, то він має служити. Якщо він вміє ходити, вміє стріляти, то він зобов'язаний. Ну, моя думка така.
Ну, я думаю, це не зовсім правильно, тому що вони потребують особливої уваги і догляду, скажімо так. Тому я думаю, що це не зовсім зважене рішення.
Чоловіки з ВІЛом, туберкульозом та психорозладами тепер будуть придатними до військової служби. Міністерство оборони України розширило перелік осіб, які підлягають мобілізації. Чи вважаєте це нормою?
Ні, не вважаю це нормою.
Чому?
Ну, я думаю, ті чоловіки, які, я думаю, ну, як сказати, заражені цим, то я думаю, що вони не ну, я вважаю, що вони не повинні там бути, тому що, ну, вони заразять інших людей. І тоді не буде кому захищати нас, і не буде кому, на кого нам покладатися.